На початку пленарного засідання нардепи від "Самопомочі" пропонували одразу розглянути питання призначення нового генпрокурора. Єгор Соболєв із парламентської трибуни заявив, його фракція категорично проти кандидатур, запропонованих будь-ким, у тому числі і президентом. Тому, аби відомство очолила дійсно фахова персона, пропонував оголосити конкурс.
Не може людина з системи зламати систему. Не може людина, яка виросла в Генеральній прокуратурі, зробити нову Генеральну прокуратуру. Нам потрібен генеральний прокурор, який буде ненавидіти і корупцію, і Генеральну прокуратуру в її нинішньому вигляді. Фракція "Самопоміч" буде голосувати проти призначення Віктора Шокіна і закликає колег організувати відкритий конкурс і знайти сильного, порядного генерального прокурора.
Однак до "Самопомочі" колеги по сесійній залі таки не дослухались. Депутати проголосували за звільнення Віталія Яреми, а на його місце свою кандидатуру представив у парламенті Петро Порошенко. Це Віктор Шокін, екс-заступник генпрокурора Святослава Піскуна в 2002-2007 роках. Влітку 2014-го тодішній генпрокурор Віталій Ярема також призначив його своїм заступником.
Я прошу оперативно розглянути і прошу підтримати моє подання на призначення Генеральним прокурором України Віктора Шокіна. Він вже мав зустріч з більшістю фракцій. Я впевнений, на більшість справив добре враження. Сам я знаю Віктора Миколайовича вже, думаю, що більше 15 років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір.
І тут парламентської коаліції як і не було. Одні виправдовували попереднє керівництво, інші критикували.
Як на мене, пана Ярему підвела кадрова політика. Неможливо очистити країну брудними руками вірних псів диктаторського режиму, які все ще сидять на місцях.
Це кадрова пропозиція Президента України. І сьогодні для нас тест, чи є в нас коаліція, яка спроможна підтримувати дії Президента.
Віктору Шокіну 63 роки. Я вважаю, що на посаду Генерального прокурора можна було б знайти значно молодшу, активнішу, дієвішу, енергійнішу людину, яка працюватиме 48 годин на добу, борючись із корупцією і злочинністю.
Ці завдання новоспечений прокурор пообіцяв виконати у першу чергу.
Я надтерміново, я казав, що це є моїм пріоритетом, вивчу всі справи, котрі є в провадженні, стосуються майданівських злочинів. Я наразі не знаю, який об'єм, як вони напрацьовані за цей майже рік. Тому точно дати я вам не можу сказати. Але я зроблю це надтерміново.
Після голосування у сесійному залі нардепи почали сперечатися. Згодом у мережу потрапило відео, на якому видно, як депутати Народного фронту натискали одразу по декілька кнопок.
Після цього відео деякі депутати, щоправда, вже в кулуарах вимагали переголосування, адже сподівалися, що кнопкодавство залишилося у минулому.
Так нормальних людей у владу не приводять. Ми маємо робити ставку на тих, хто проходить відкриті конкурси. Ми візьмемо під дуже жорсткий контроль роботу нового генерального прокурора. Він має зрозуміти з того, що відбулося з Віталієм Яремою. Ніхто його не прикриє, якщо не буде результату.
Яна Курченко, Тарас Біловол, "Соціальна країна".